Друзі, вітаю! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Богдан Амосов. І сьогодні, в перший день нового року, будемо говорити в тому числі про те, як ми будемо жити в плані економічному, як ми будемо витрачати гроші, як ми будемо їх заробляти, чиєї допомоги проситимемо, можливо. Україна очікувала на схвалення 60 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів на наступний рік, а також 50 мільярдів від Європейського Союзу на наступні 3 роки. Втім, через політичні причини поки що ані Штати, ані ЄС ці пакети не схвалили. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Ігор Бураковський, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, пане Ігоре, починаємо новий рік без необхідної допомоги, хоча сподіваємося, що її невдовзі схвалять, але, як бачимо, це вже вплинуло, зокрема, на ситуацію на фронті. А як ось це зволікання наших партнерів може вплинути на ситуацію в економіці?
Ну, одразу хотів би сказати, що коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, коли ми говоримо про Європейський Союз, це два різні треки, як сьогодні кажуть, допомоги. Допомога Сполучених Штатів Америки – це виключно військова допомога, і, звичайно, вона перш за все впливає на ситуацію на фронті. Це снаряди, це обладнання, це військове спорядження, це все те, чим ми сьогодні воюємо і боронимо нашу землю. А що стосується 50 мільярдів Європейського Союзу, це кошти, які підуть в український бюджет, і вони будуть використані на різні, ну, я б сказав би, такі невійськові потреби, якщо так можна сказати. Мова йде і про певне відновлення об'єктів інфраструктури, бо без цього нам важко буде пережити зиму і рухатися далі. Мова йде про те, що будуть відновлені якісь об'єкти, які потрібні для нормального соціально-економічного існування і функціонування України. Це гроші, які підуть в тому числі на виплати різного роду соціальних зобов'язань, тому таким чином це фактично два отакі от напрямки. Перший напрямок військовий, а другий напрямок, ну, давайте скажімо так, соціально-гуманітарний, соціально-економічний, якщо так можна сказати. І за великим рахунком, дійсно, нам у 2024 році доведеться дуже сильно всім попрацювати для того, щоб підтримати економіку в стані тієї економічної стійкості, яку ми на сьогоднішній день забезпечили, і з іншого боку, вести дуже активні перемовини з нашими партнерами в плані отримання допомоги, яка має сьогодні для нас критичний характер.
Власне, віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко вже сказала, що Україна може бути змушена відкласти виплату зарплат держслужбовцям і пенсій мільйонам громадян. А в цьому плані, наскільки може бути ця ситуація, скажімо так, делікатною, так, до чого треба готуватись людям, чи десь затягнути паски, власне, в цьому плані?
Ну, давайте чесно скажемо, що в 2022 і в 2023 році, хоча урядом і запроваджувалися певні обмеження, і Національним банком запроваджувалися певні обмеження, але у нас не було такої, так мовити, класичної 100% мобілізації економіки, коли всі, значить, гроші збираються в єдиний казан, ніхто нікому нічого не платить, ми переходимо на якісь дуже жорсткі норми споживання, і ці гроші використовуються, перш за все, в військових цілях або в цілях, пов'язаних з безпекою країни. Такого не було. І це було і завдяки тому, що українська економіка виявилася більш стійкою, ніж очікувалось. Всі вважали, що в 2022-му, ну, в 2023 році вже меншою мірою, да, українська економіка просто впаде. Цього не сталося, хоча в 2022 році ми втратили майже третину валового внутрішнього продукту, ну а вже в 2023 році почали певною мірою оговтуватися. І це зайвий раз довело, що економіка – це, знаєте, така невмируща матерія, хоча, звичайно, нам би хотілося, щоб вона розвивалась дуже ефективно. Ну і разом з тим ми також повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день фактично з втратою отакої великого обсягу економічної діяльності 30% в 2022 році, ми не компенсували її в 2023 році, не компенсуємо ще протягом кількох років, одразу виникають питання бюджету. То якщо економіка не працює, якщо ми її втратили, так сказати, цю частину економіку, то треба, так сказати, думати, як і які безпосередньо витрати ми будемо фінансувати і які джерела надходжень в українську економіку ми можемо залучити. Ну, а тепер після цієї такої короткої лекції давайте поговоримо про таким конкретним пунктом. Перш за все, ясно, що основна частина наших витрат – це військові витрати з усіма відповідними наслідками. Я не військовий експерт, але я вже бачу на сьогоднішній день, що дійсно мобілізація в тому чи іншому варіанті – це гроші, які треба буде витратити. Ясно, що, зважаючи на нинішню ситуацію на фронті, нам треба будувати укріплення, а це також додаткові гроші, які, очевидно, треба звідкись брати. От, і ще раз хочу сказати, я не даю прогноз війни, але я просто розглядаю як економіст, якщо виникнуть такі проблеми, їх треба буде вирішувати. Ясно, що нам треба буде активно співпрацювати з нашими партнерами для того, щоб отримувати зброю, бо без зброї ми фактично не зможемо боронити нашу країну. І це оцей такий великий, так мовити, я би сказав, військово-економічний блок. Друга частина наша.
Пане Ігоре, а можна от уточнити, поки ми торкнулися питання фінансового мобілізації? Ось нещодавно Володимир Зеленський казав у своїй підсумковій прес-конференції, що аби служив один воїн, має працювати 6 цивільних.
Чи справедливі такі розрахунки? І ось міністр фінансів Марченко каже, що, мовляв, не знає, де брати гроші на мобілізацію нині. Зрозуміло, що питання може бути дещо політизованим, але якщо забрати ось цю політичну складову, наскільки тут тяжка проблема?
Ну, одразу хочу сказати, що за умов повномасштабної війни, яку веде проти нас на сьогоднішній день Російська Федерація, по-перше, немає легких рішень. По-друге, всі рішення базуються на наших уявленнях про те, що сьогодні відбувається, і, на жаль, високий рівень невизначеності – це проблема і для урядовців, це проблема і для людей, і це проблема, звичайно, в більш широкому розумінні для наших партнерів. Тобто це факт, з яким просто він не гарний і не поганий, він такий, який він є. І нарешті третій момент, ми повинні також розуміти, що навіть за умов якоїсь допомоги, да, значить, ми можемо, скажімо, гроші, які йдуть безпосередньо нам в рамках макрофінансової допомоги з Європейського Союзу, гроші, які йдуть через різні міжнародні організації, такі як Світовий банк, якісь проекти Європейського банку реконструкції та розвитку і так далі, і так далі. Це кошти, які ми не можемо використати на військові цілі. Тобто мандат цих коштів полягає в тому, щоб це закрити дірки, дати нам можливість вирішити якісь соціальні проблеми, провести якісь відбудовчі процеси, ну, коротше кажучи, все, що тут. Тому, якщо мова йде безпосередньо про фінансування військового компоненту, я не беру зараз зброю, так мовити, західного зразка, да, яка туди надходить, а там, умовно кажучи, заробітні платі військовослужбовців, да, якісь речі пов'язані з якимось військовим забезпеченням, от, значить, які ми можемо виробляти самі. Це все має йти з наших коштів. І далі виникає питання, якщо ми збільшуємо армію, а ми фактично збільшуємо армію значною мірою, да, ясно, що нам потрібні кошти, по-перше, зараз. Я не знаю, знову-таки, який графік буде, скажімо, набору цих людей, чи ми одразу їх змобілізуємо, мені це здається не дуже таким вірогідним. Да. Очевидно, це буде процес розтягнутий в часі, але ясно, що тут має бути чітке розуміння, кого ми набираємо, де ми цих людей готуємо. Тому що якщо ми готуємо, умовно кажучи, на території України, то це наші витрати з усіма відповідними наслідками. Якщо ми цих людей готуємо, скажімо, в Великій Британії, в Польщі, в Німеччині, в наших країнах-партнерах, то там, очевидно, фінансування буде йти з боку тих країн, з боку тих от військових можливостей, військового співробітництва, яке ми маємо на сьогоднішній день. Ну і далі, звичайно, так сказати, ми повинні чітко розуміти, яка буде економічна складова, скільки ми будемо людям платити. Тут є, так сказати, сьогодні дуже багато питань, скільки треба платити солдату, скільки ми можемо сьогодні заплатити. Да? Ясно, що це також сюди треба плюсувати можливі витрати, пов'язані, вибачте, з втратами. Люди гинуть, люди отримують інвалідність, людей треба лікувати. І це додаткові витрати, які треба, так мовити, додати. Ну, я думаю, що військові фахівці дуже цинічно будуть розповідати, скільки, так сказати, солдат ми втрачаємо, в залежності від того чи іншого виду оборонних дій. Ну, це, так мовити, прямі витрати. Але з іншого боку, так сказати, значить, давайте також, значить, чесно скажемо, для того, щоб працювала економіка, і для того, щоб ми, так сказати, не впали нижче, от, а продовжували якесь таке, так сказати, відновлення, економіці потрібна робоча сила. Тобто, якщо ми, умовно кажучи, забираємо там 400-500 тисяч, в даному випадку все рівно, так мовити, яка це цифра людей з економіки, то ми повинні чітко розуміти, які сектори у нас, ну, якщо не впадуть, то в усякому разі загальмують, давайте скажемо так, делікатно це, так сказати, дипломатично. І що буде далі робити той бізнес, який вже сьогодні скаржиться на дефіцит робочої сили як на одну із основних проблем. Ще раз хочу сказати, що я вважаю, що дійсно все нам потрібно змобілізувати для перемоги. Нам потрібно дійсно відновлювати ті позиції, можливо, які ми втратили військові, треба, так сказати, нові, так сказати, захоплювати позиції. Да? Але оці отакі от непрості питання, на які треба шукати відповіді. І ще раз хочу сказати, на жаль, немає правил там 2 на 2 в Excel табличку вводимо якісь цифри, отримуємо результат, як це все нам треба робити. Тому це отаке от дуже непросте, я би сказав, нестандартне завдання.
А стосовно зміни податкової політики, чи можливо щось таке протягом цього року відповідно?
Ну, давайте чесно будемо говорити. Да? Якщо ми знімемо, скажімо, питання, пов'язані з війною, якщо ми знімемо питання, пов'язані з ковідом, коли у нас також були певні, так мовити, зміни і в системі оподаткування, ну і зрозуміло, да? Значить, ми маємо ситуацію, да, ми маємо сьогодні ситуацію не економічну. Тобто, що я маю на увазі? COVID-19 і війна, так мовити, це не помилки економічної політики. Це, ну, будемо називати це стихійними лихами. Да? Ви можете проводити будь-яку, значить, там, гарну економічну політику, але якщо вулкан здійснює виверження, то, в принципі, всі ваші заводи, вони руйнуються з усіма відповідними наслідками. Тому це перший момент, на який ми повинні чітко зрозуміти. Ну, а другий момент, давайте так от чесно говорити, що ми вступили в війну, і ми вступили ще, очевидно, і в ковід, да, практично з малореформованою чи з недореформованою, нікого не хочу ображати, нашою податковою митною системою, з усіма відповідними наслідками. Зрозуміло, що під час криз ті проблеми, які у нас не були вирішені, вони загострюються, та ще й плюс додаються нові проблеми. Ну, тому що митниця і податкова система, та й взагалі людське життя, так мовити, воно не призначено для війни. Ну от, в принципі, от Боженька нас створив не для того, щоб ми воювали, а для того, щоб розвивалися і взагалі примножували свій добробут. От така, от, так сказати, дійсно дуже, дуже непроста ситуація. Дуже непроста ситуація. Ну і тут ми одразу повертаємося до тих дискусій, які були вже дуже давно. Ну, скажімо, які пільги мають бути, а яких не має бути. Це весь час розмови, яку ми вели з Міжнародним валютним фондом, починаючи там з перших, так мовити, значить, з перших наших програм.
Традиційні, так мовити, суперечки між Україною, скажімо, і тим же самим Міжнародним валютним фондом, обговорення, яке, так сказати, велося різне, да, так сказати, якою має бути спрощена система оподаткування. Я не кажу зараз, якою вона має бути, але, в принципі, це питання, яке, так мовити, яке стоїть. Да? Ми, в принципі, від наших партнерів <clears throat> отримали зараз фактично режим вільної торгівлі. Європейський Союз, ми все можемо постачати без мита. Без мита, але ми бачимо, що виникають, так мовити, вже економічні суперечки, які ми не могли передбачити. Мова йде про блокаду українського зерна, заборона з боку там, значить, там тієї ж Польщі, там, значить, Румунії, там, Угорщини, деяких, так сказати, інших країн. Мова йде про блокаду транспортних перевезень з усіма відповідними наслідками. Тому от тут така, от, знаєте, така дуже, так сказати, вибухонебезпечна суміш з того, що ми не доробили, і що б нам, в принципі, певною мірою спростило би життя, і, так сказати, нові виклики, які фактично ніхто не міг передбачити. Ну і останнє також, давайте чесно говорити про те, що, на жаль, рівень податкової дисципліни, можливо, на мене зараз образяться бізнесмени і так далі, він був, ну, м'яко кажучи, не дуже високий серед деяких бізнесменів. Тобто використовувалися різного роду схеми, весь час, так сказати, боролися з виведенням грошей з-під оподаткування. От, ну і от, в принципі, в таких умовах ми живемо, в таких умовах треба приймати політико-економічні рішення.
А от, власне, коли ми говоримо про ту саму корупцію і корупційний скандал насправді майже кожен день якийсь виринає, ми щось дізнаємося. Наскільки тут ми недоотримуємо і чи реально під час війни дійсно нормально змінити законодавство і відповідно залатати в бюджеті дірки?
Ну, знаєте, з одного боку є рішення, які треба приймати сьогодні, і вони не обов'язково будуть ідеальними з точки зору там 5, 7, там 10-річної якоїсь перспективи. Да? Тобто ми щось мобілізуємо, складаємо, купуємо, значить, виробляємо і фактично постачаємо це на фронт. Але переходячи до вашої другої частини питання, дійсно, по-перше, ми повинні бути чітко впевнені, відпрацювати оці, я назвав би найпростіші ланцюжки. Є кошти з бюджету, кошти потрапляють, умовно кажучи, в Міністерство оборони або комусь, замовляються відповідні товари, товари йдуть в армію. В цьому ланцюжку ми маємо велику кількість дірок. Тобто частина грошей йде невідомо куди, частина грошей доплачується комусь, але ми не отримуємо відповідне військове спорядження. Я не буду перераховувати ці всі, так сказати, речі. Значить, банальне таке, от, так сказати, наведення порядку, мені здається, це абсолютно по силам. Хоча зрозуміло, що це якраз і є та сама корупція, коли люди і при владі, ну, в широкому розумінні цього слова, та, і відповідні бізнеси і так далі, вони заробляють на війни, і це військове мародерство, це найбільший злочин, який можна собі уявити в країні, яка воює. Друга частина – це питання, які пов'язані із вирішенням якихось таких, я би сказав, ну, більш-менш стратегічних речей. Да, такі рішення треба приймати, тому що Ми на сьогодні не можемо прийняти, знаєте, таке от ідеальне рішення. Сьогодні прийняли, на ранок його підписав президент, якщо мова йде про якийсь такий закон, а на післязавтра, все запрацювало абсолютно прекрасно. Да? Тобто, коли рішення приймаються, проходить певний період часу, коли це рішення починає працювати. Причому в багатьох випадках воно працює навіть не так, як ми хотіли, але якщо тренд, так мовити, зберігається, то це дуже і дуже важливо. Тому, да, це дуже непроста, дуже непроста ситуація, але я вважаю, що, звичайно, перемога, безпека, соціалка, підтримка стійкості української економіки, да, це оце чотири пріоритети і в різною мірою, які треба забезпечувати на сьогоднішній день. Але паралельно з цим, очевидно, треба приймати якісь рішення, які запрацюють, можливо, не сьогодні, а запрацюють завтра і післязавтра. І таким чином, те, що ми робили сьогодні, завтра, післязавтра буде підтримано вже якимись змінами фундаментальних моментів. Ну так, трошки плутано, але це традиційна проблема в економічній політиці. Як пов'язати рішення сьогодні із тими рішеннями, які треба прийняти на перспективу, так, щоб сьогоднішні рішення і завтрашні рішення взаємно посилювали одне одне, а не відміняли і не створювали проблеми для їх реалізації.
Пане Ігоре, враховуючи все те, що ми говорили, ті ризики, які стоять перед Україною, питання, наприклад, курсу долара, питання цін наступного року, наскільки гостро стоїть?
Ну, взагалі, будь-яке економічне питання за часів війни завжди стоїть дуже гостро. Да, тому що якщо ми говоримо про якісь прогнози, то одразу ми з вами, да, значить, там Національний банк, пан Сергій Марченко, Міністерство фінансів, там, ну, коротше кажучи, можна назвати всіх людей, які мають відношення до вироблення і реалізації економічної політики, ми виходимо з певних припущень. І тому фактично різного роду, скажімо, прогнози, вони можуть відрізнятися, тому що в нас різні припущення. Ну, наприклад, скажімо, як будуть розвиватися військові події у 2024 році? Якщо буде мобілізація, буде позиційна війна, якщо ми не будемо, як кажуть, ні вони не будуть просуватися, ні ми не будемо просуватися, але нам треба буде утримувати ці позиції, нарощувати нашу військову потугу для того, щоб мати більш, ну, я би сказав, сильні позиції у спілкуванні з нашими партнерами і взагалі на перспективу. Це буде один, так сказати, варіант розвитку подій. Якщо, скажімо, ми будемо отримувати допомогу, а я сподіваюся, що ми її будемо отримувати, більш ніж впевнений, що будуть знайдені хоча б якісь тимчасові розв'язки, щоб ми отримали якісь кошти, а потім і американці, і європейці, якщо мова йде суто про економічну частину, вони знайдуть механізми, щоб все ж таки виконати свої зобов'язання. То тут ситуація, так сказати, дуже проста. Значить, ну, ми називали різні цифри. Раніше це було 42 мільярди, нам було потрібно на 2024 рік. Сьогодні цифри трошки, так мовити, значить, зменшуються, там порахували, сказали, що, можливо, нам потрібно 37-38 мільярдів. Але питання не в цьому. Просто мова йде про те, що ми повинні чітко розуміти, що ми будемо скорочувати, що ми будемо переглядати і що ми будемо вимагати від наших партнерів. Ще раз хочу сказати, що ми будемо вимагати від наших партнерів, якщо цієї допомоги буде менше, ми будемо йти по варіанту Б, С і так далі. Частково партнери нам в цьому, так сказати, там допомагають. Я не кажу зараз про фінансову допомогу, але от до цього часу і, так сказати, на наступний період прийнято рішення, скажімо, про замороження виплат обслуговування державних боргів, які ми маємо перед нашими партнерами, і, значить, це, так сказати, позитивний крок. Але знову таки, якщо ми з вами говоримо про середню і довгострокову перспективу, ну, значить, мораторій буде ще тривати, там, не знаю скільки, да? Але, очевидно, зараз можна вже думати, хоча ця ідея, можливо, і не дуже популярна, про те, щоб якось домовлятися з нашими партнерами про реструктуризацію боргу. Мова не йде про те, що нам повинні всі списати, але якимось чином, так мовити, замінити одні види боргу на інші боргові інструменти, подивитися, як щось конвертувати, умовно кажучи, борг в інвестиції, ну це вже така дуже професійна розмова. Тому, якщо повернутися до вашого вихідного питання, я дуже сподіваюся, що все ж таки наші партнери виконують свої зобов'язання значною мірою, можливо, не повністю, але значною мірою. Я дуже сподіваюся, що ми приймемо правильні військово-стратегічні рішення, і це з одного боку забезпечить посилення нашої оборони, посилення нашої військової потуги, а з іншого боку, посилення нашої військової потуги – це захист наших логістичних шляхів, це захист в тому числі нашої економіки, тому що фізичну безпеку ніхто, так мовити, не скасовував. І тому я дивлюсь 2024 рік з певним оптимізмом. Але знову таки ми прекрасно повинні розуміти, що суто економічними якимись засобами питання російської агресії ми не вирішимо, і наші оптимістичні очікування ми зможемо реалізувати, на жаль, кров'ю українських людей.
Пане Ігоре, дякуємо вам за розмову. Ігор Бураковський був на зв'язку зі студією Радіо НВ, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Зараз невеличка інформаційна пауза і спеціальний ефір продовжиться.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.